У столиці.
У Рівному розробляють спеціальні гусеничні дрони. Вони призначені для евакуації та доставки бойових комплектів. Як працюють та який мають вигляд ці наземні дрони, бачила знімальна група Суспільного.
Це теж дрон. Ми звикли, що літають, ми звикли, що плавають, слава Богу, дуже добре. От, але є такі, що от ми кажемо, що він крадеться і повзає. Коли рятують одного хлопця, ще кілька гине. Це дуже складна і дуже важлива проблема на сьогодні. Йому треба підкрастися вночі і врятувати. Тобто на, на нього, на цей лежак має залізти поранений, якщо може. Якщо не може, то вже інший алгоритм, алгоритм порятунку. Якщо може, то ми його звідти вивозимо.
Часто стається так, що евакуація, плече евакуації саме може бути два-три кілометри, і людським ресурсом важко забрати одного-двох бійців. Цією машинкою поїхав, і там на місці вже його просто переклали, і ти поїхав назад.
Ці наземні гусеничні дрони півроку працювали в околицях Куп'янська та Бахмута. За словами військовослужбовця батальйону «Вовки да Вінчі» Дениса Магадова, розробили їх як модель, яку можна виготовляти з мінімальним використанням іноземних деталей. Наземні гусеничні дрони у найближчі місяці почнуть серійно виготовляти на Рівненщині, каже заступник голови громадської організації «Вовчий Яр» Ігор Проценко. За його словами, орієнтовна ціна одного дрона для воїнів становитиме п'ять тисяч доларів. У цю вартість входять комплектуючі та оплата праці робітникам. Планують почати з виготовлення десяти штук на місяць.
Ініціатива тут від нашого взводу «Рівняни Гонор», який воює в складі батальйону «Вовки да Вінчі». Це добровольці, вони створили організацію «Вовчий Яр». Створила навчальний центр, я можу сказати тільки, що локація в Млинові. Головне навчання – це операторів пілотів дронів. На сьогодні це найголовніше, напевно, на війні. Там працюють сертифіковані тренери, інструктори. От, і це буде відбуватися, певно, на сьогодні на одному з найкращих рівнів в Україні, це навчання.
Нові рівненські дрони планують використовувати для доставлення боєкомплекту. За словами Ігоря Проценка, також на них можна буде встановлювати кулемети і засоби радіоелектронної боротьби.
Дронів має бути дуже багато, тому підтримка волонтерів, підтримка донаторів, меценатів, благодійників нам дуже і дуже потрібна.
Максим Коломис, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.